Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас неділя. 10 серпня 2025 року. Покажу вам ще. Ну, на мій погляд, теж цікаві форми, вони крупноплодні, а деякі дуже смачні. і При тому, що ці форми на ваших, на ваших очах я зараз всі вкратце про них розкажу. Ростуть на одному корні це прививки зроблені. До речі, тут 4 форми, ось 4 прививки. Да? Других кустиків тут нема. О, ви бачите, яка тут нагрузочка. Ой, Давайте по-бистрому, по-бистрому, по щоб не затягли це так, Перша форма це ну, подарок Білорусі, Калугіна. Так він прививався під такою назвою. Тобто, я не знаю, переименувався і не переименувався, але Він такий. Тобто, форма чим цікава, має такий надранній термін. Ну, тут враховуючи, що на кожному павні дивіться, друзі, по дві грони, чому так трошки терміни і звинувався? О, бачите, і грони ж не маленькі, якщо кожна грона, то вона 2-2, я показую, що я не брешу по дві грони. О, ядко, дивіться, ну, в порівнянні я воно знайшов і 50 копійок, і 10 гривень, 5 гривень, то 10 гривень вроді ж, вважаються крупніші. Вони навіть крупніші, ніж 50. Я так їх налажу один на один, Так що буде міряти, візьмемо 10 гривень. Тут 2,5 см, по-моєму, ну, не менше. Ну і враховуйте, дивіться, отака от ягодка. Ви бачите, що два п'ятачка не менше 5 см. Чим цікава ця форма? Тоненька шкірка, яка не акцентується, навіть тає в роті. Солодкий такий, ну смачний виноград. Гарно грузиться. Ранній термін, подарок Білорусі Калугіна. Потім форма опришка йде. Жаль, що сонечко заходить. Мускат медовий, друзі. Ну він такого жовтого кольору, чиста така ягода. Треба трішки раніше вже тут сонечко заходить. Жовтий, ну ну, жовтий, жовти. теж, теж гарна нагрузка, дивіться, дві грони. Може зірвати вам винсти, показати. Ось, ось такий він, дивіться. Жовтенький виноградик. Ось такий він на сонечки я вам показую. В порівнянні воно, дивіться, геть така ягода теж немаленька. Показую кісточка вже теж, якщо вам видно, вона вже ну, бачите, що вже не зелена. Тобто він вже геть має яркий мускат і дуже класний виноград. В кого нема, друзі, можете придивитись. Врожайна, смачна, ароматна, класна форма. Йдемо далі, щоб не затягнути. Це все мускат медовий. Це, бачите, опіки я їх не обираю сонячі, тому що ззаді ягодка вже, як... ці вже обріжуються, а ззаді будуть гарні. Якщо ми ці обріжемо, то потім і цістра. Так що, якщо у вас таке трапляється, не вбирайте. Йдемо далі. Тут дивіться, які гарні грони. Це у нас Купідон, друзі. Купідон Щенікова. Теж дуже крупний виноград. Дивіться, яка нагрузка, яка ягода тут. ну Вражаюча ягода. Вражаюча ягода вона. О, грони тут, ну я не знаю, ну, ну. кажуть купідон. Ну, на мене він і гарний, і теж дуже смачний виноград. О, і врожайний. І тоненька теж шкірка. Ось гронка, бачите, така, ну Тоненька шкірка, гарний смак. Ось дивіться яка груна, шикарна ягода, крупна, крупна, до речі, ягода, вона показує. Ось ця груна тут вона просто лежить. Чудовий ну, це б... Я посадив корне власний кустіх, але він в цьому році підмерз. О, і оце, друзі, ось йде ще одна прививочка, вона теж... Бачите, що вона відрізняється. Від... Це, це е, красна роза калуїна. Отака вона. Отака вона. Друзі, тут ніде де, де, нічого я не марафет. Це я приїхав до, до, до свого батька. О, тут де Дмитр він, Тут мороза не було. Він не підмерзав, так що результати, звісно, ну, непогані. Червона роза, вона така, така, ні це купідон, вибачте, а це червона роза. Ну і все йде червона роза. А Зараз вам в кінці покажу, що мене вразило, Це вся червона роза, червона роза і ось червона роза. Тобто, щоб ви зрозуміли, що вас не дуру, дуру ось, ось бачите, йде один ну, ось, ось прививки рукавчик і тут висять червоні рози. Гляньте яка груза, тут ну, ну, більше. Гляньте, яка ягода крупна. Вже мускат відчувається. А тут я, да, ну-ка, давайте я візьму ножичок. Де тут мій ножичок? Зараз вибачаю, не хочу виключатися, щоб не монтувати. Зріжу я цю червону розу. Друзі. На ваших очах. І, і по ось я зрізав. Дивіться, я такої ще червоної розі не, не бачив. В цьому грузі вона просто велетень. І, пок... і... Mm -hmm. e... і з купідоном. <сіх> Ой, дивіться, вона не усупає купідону, навіть трішки його не трішки, а навіть набагато і... ну, ці ягоди вони навіть перевершують. Але ж тут мускат має форму. Тобто, ну, ну, Здорове, ну ягода тут не менше 20 грам, може ще й більше. Може ще й більше. Нема мене тут вісів я собою не взяв. Дивіться. Це просто вражаюче, якщо чесно. Скажу, що я купідон показую. Не купідон, друзі. Ось йде ця прививка. Оце ось, бачите, ось червона роза. Оце червона роза, ось вони ростуть. А я зрізав ось. Ось тут -от ось я зрізав. Бачите, я -от зрізав, оце не висіло отак. От. Це все ось. Червона роза. І це червона роза. Просто тут ягода громадніша. Та й нагрузка руска тут громадніша. На цій прививці я тут порахував 77 грун, збився. Ну і посчитати, скільки це в кілограмах. при притом крупна, Привитий він на знаю, якийсь тут дикар різ. Ну не знаю, бако, не бако, я не скажу. Щось таке в них росло, винен таке сильно росло, я перепривив і такий результат. Ну Червона роза в тому рік в році не повезло, вона в цьому році, ну просто я її таку ще не бачу. А це, що я, мене побудили, зняється ролик. Є, щоб ви зрозуміли, який в неї потенціал. Може бути вона крупна. Якщо порівняти з мускадледом, бачите. Крупніша. Порівнюю з Купідоном, Теж крупніша. А Купідон, ну деякі ягоди є купидона. Бачите, ну, ось так ось, ось все, все вроді б то здорові, да. А тут прямо оце, цей фрагментик, він просто вражає, Ну все, Купідон, порівнюємо. А оце червона роззагрона. Уже пішла прививка. І ось. Вона. Так, кому цікаво було, друзі. Я хотів показати потенціал червоної рози, тому що вона мене дійсно я глянув і вразив. Хто не підписався, друзі, підписуйтесь. Я нічого, не, не якщо чесно, не заробляю от там чи більше підписок, чи менше. Але мене це мотивує. Чим більше додається підписників, мені я, я розумію, що недаром я знімаю ці ролики. Так що ви підписуйтесь а я буду тоді більше. У мене буде більше ентузіазму <знаймати> знімати ці ролики. Все, дякую за перегляд, всім міцного здоров'я, мирного неба, до зустрічі, друзі. Та да. це взагалі ну-ка, ще ми вот таке положимо, ми я не знаю, тут за 25 грамм, навіть я добудеться. Та всі вони крупні на цьому фрагменти. Отак От і надуло. Супер.